Це просто вода, тут просто, тут можна їхати, бо то камінь. Бо то камінь, розумієте? То якби була глина.
Теплою літньою пору, а чи в холодну зиму кличуть Карпатські гори.
Водоспад Гуркало. Дорогі мої туристи. Водоспад Гуркало, один з найкрасивіших водоспадів Львівської області.
У безтурботні
Яка красота!
Вперше зустрів там горянку і покохав назавжди. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Ще пам'ятають смереки, юні студентські роки, линули в гори.